Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Вільям Тенн. Бруклінський проект. Величезні круглі двері в глибині розчинилися, і мерехтливі чаші світла на кремовій стелі потьмяніли. Але коли чоловік у чорному джемпері грюкнув дверима і задраїв їх за собою, світло знову залило все довкола білим сяйвом. Він пройшов у передню частину зали, повернувся спиною до напівпрозорого екрану, що займав півстіни, і дванадцять репортерів, чоловіки й жінки, шумно зітхнули з полегшенням. А потім, із поваги до служби безпеки, всі, як заведено, бадьоро підвелися на ноги. Він привітно всміхнувся, махнув рукою, щоб сідали, і почухав носа пачкою надрукованих на мімеографі листків. Ніс у нього був великий і, здавалося, ще більше додавав йому солідності. Сідайте, пані та панове, сідайте. У нас, у бруклінському проєкті, не варто вдаватися до церемоній. Просто на час експерименту я, так би мовити, ваш провідник. Виконувач обов'язків секретаря, адміністратора зі зв'язків з пресою. Ім'я моє вам ні до чого. Ось, будь ласка, візьміть ці листки. Кожен брав по листку і передавав решту далі. Відкинувшись у напівкруглих алюмінієвих кріслах, вони намагалися вмоститися зручніше. Господар кинув погляд на масивний екран, потім на циферблат настінного годинника, по якому повільно повзла єдина стрілка, і весело поплескав себе по боках. Ну, до справи. Зараз розпочинається перша в історії людства далека подорож у часі. Вирушать у неї не люди, а фотографічні та записувальні пристрої, які доставлять нам безцінні відомості про минуле. На цей експеримент Бруклінський проект витратив майже десять мільярдів доларів і понад вісім років наукових досліджень. Експеримент покаже, наскільки дієвим є не лише новий метод досліджень, а й зброя, яка ще надійніше забезпечить безпеку нашої вітчизни. Зброя, перед якою недаремно тремтітимуть наші вороги. Насамперед попереджаю, не намагайтеся нічого записувати, навіть якщо вам вдалося таємно пронести сюди олівці чи ручки. Повідомлення свої запишете лише по пам'яті. Кожен з вас має примірник Кодексу безпеки з усіма останніми доповненнями, а також брошуру з правилами, спеціально встановленими для бруклінського проекту. На листках, які ви щойно отримали, є все необхідне для ваших повідомлень. Там також містяться пропозиції щодо подання і висвітлення фактів.
За умови, що ви не вийдете за межі зазначених документів, ви можете писати свої нариси, як вам заманеться. Преса, пані та панове, має залишатися недоторканою і вільною від урядового контролю. А тепер, будь ласка, ваші запитання. Дванадцять репортерів втупилися в підлогу. П'ятеро взялися читати щойно отримані листки. Папір голосно шарудів. Як, не маєте запитань? Невже вас так мало цікавить проект, який подолав останню межу, четвертий вимір, час? Ну ж бо, ви ж уособлюєте цікавість нації. Ви не можете не мати запитань. Бредлі, у вас на обличчі сумнів. В чому річ? Повірте, Бредлі, я не кусаюся. Всі засміялися і весело перезирнулися. Бредлі наполовину підвівся і указав на екран. Нащо він такий непрозорий? Я зовсім не хочу знати, як працює хронор, але ж нам звідси видно лише тьмяні розмиті силуети людей, які тягнуть по підлозі якийсь апарат. І чому в годинника лише одна стрілка? Гарне запитання, сказав виконувач обов'язків секретаря. І його великий ніс, здавалося, засвітився. Дуже гарне запитання. Отже, годинник має лише одну стрілку, тому що, зрештою, експеримент стосується часу, Бредлі. І служба безпеки побоюється, щоб через якийсь непередбачений витік інформації плюс закордонні зв'язки, час самого експерименту, коротше кажучи, щоб не порушилася таємниця. Цілком достатньо знати, що експеримент почнеться, коли стрілка дійде до червоної позначки. З тих самих причин екран не надто прозорий, і те, що за ним відбувається, трохи розмите. Так маскуються деталі і налаштування. Я уповноважений повідомити вам, що надзвичайно, як би це сказати, важливі саме деталі апарата. Є ще запитання? Калпепер. Калпепер із Об'єднаного агентства, так? Так, сер. Із Об'єднаного агентства новин. Наших читачів дуже цікавить ця історія з винахідниками Хронора. Їхня поведінка та все інше, звісно, не викликають у наших читачів ні поваги, ні співчуття, але хотілося б знати, що вони мали на увазі, коли казали, ніби експеримент небезпечний через брак даних. А це їхній президент, доктор Шейсон. Його розстріляють, не знаєте? Чоловік у чорному посмикав себе за ніс і задумливо пройшовся перед репортерами. Зізнаюся вам, точка зору цих винахідників-хронористів, або, як ми називаємо їх між собою, хроніків, на мій смак аж занадто екзотична. Будь-що, мене не надто хвилюють погляди зрадника. За те, що Шейсон розкрив характер дорученої йому роботи, на нього, можливо, чекає смертна кара. А може й ні. З іншого боку, він, загалом, може так, а може й ні. Сказати більше я не можу з міркувань безпеки.
Міркування безпеки. При цих магічних словах кожен репортер мимоволі випростався на своєму жорсткому сидінні. Калпепер зблід, а на його обличчі проступив піт. Тільки б вони не подумали, що я спитав про Шейсона, щоб зрозуміти більше, у відчаї подумав він. Дідько мене напоумив спитати про цих учених. Калпепер опустив очі і усіма силами старався показати, що йому соромно за цих непотрібних дурнів. Він сподівався, що виконувач обов'язків секретаря помітить, як він цим обурений. Годинник голосно цокав. Стрілка була вже зовсім близько до червоної позначки. За екраном у величезній лабораторії припинився будь-який рух. Навколо двох притулених одна до одної блискучих металевих сфер зібралися люди. Поряд із цими велетами вони здавалися крихітними. Більшість вдивлялися в циферблати і розподільні щити, а ті, чия місія вже завершилася, гомоніли з працівниками Служби безпеки в чорних джемперах. З хвилини на хвилину розпочнеться операція «Перископ». Звісно, перископ, адже ми проникаємо в минуле за допомогою своєрідного перископа. Він зробить знімки і зафіксує події, що відбувалися в різні періоди від п'ятнадцяти тисяч до чотирьох мільярдів років тому. У зв'язку з низкою серйозних міжнародних і наукових обставин, що супроводжують експеримент, його правильніше було б назвати «Операція Перехрестя». На жаль, ця назва вже була, е, використана. Кожен постарався вдати, ніби й гадки немає, про що йдеться. Хоча довгі роки всі присутні тут журналісти із заздрістю споглядали заховані за сімома замками книги, які могли б багато про що розповісти. Це неважливо. Тепер я коротко викладу вам передісторію Хронора, вивчену Службою безпеки Бруклінського проекту. Що там у вас іще, Бредлі? Бредлі знову наполовину підвівся. Нам відомо, що колись існував Мангеттенський проект, Лонг-Айлендський, Вестчестерський, а тепер ось Бруклінський. Тож хотілося б знати, чи не було проекту Бронкс. Я сам із Бронкса. Місцевий патріотизм, знаєте. Звісно, цілком зрозуміло. Але якщо проект Бронкс і існує, можу вас запевнити, що поки він не завершений, про нього, крім його учасників, знають хіба що президент і міністр державної безпеки. Якщо, повторюю, якщо такий проект існує, будь-яке повідомлення про нього буде для людства несподіванкою, як це було з Вестчестерським проектом. Думаю, таке не скоро вивітриться з пам'яті людства. При цьому спогаді він посміхнувся і одразу відгукнувся Калпеппер, трохи голосніше за інших. Стрілка годинника була вже зовсім близько до червоної позначки.
Так, Вестчестерський проект, а тепер цей. Тим самим безпека нашої держави наразі забезпечена. Уявляєте, яке чудове знаряддя дає Хронор у руки нашої демократії? Замисліться над тим, що сталося з Коні-Айлендським і Флетбушським філіалами проекту. Ці події згадуються в листках, які ви отримали. До того, як Хронор був цілком випробуваний. Під час тих перших експериментів ще не знали, що третій закон Ньютона, дія дорівнює протидії, справедливий для часу так само, як для решти трьох вимірів. Коли перший Хронор запустили назад у минуле на дев'яту частку секунди, уся лабораторія була відкинута в майбутнє на такий самий час і повернулася, е, повернулася зовсім невпізнаною. До речі, саме це завадило подорожам у майбутнє. Обладнання разюче змінилося. Людині такої подорожі не витримати, але уявляєте, як завдяки лише цій машині ми можемо впоратися з ворогами. Поставимо хронор достатньої маси на кордоні з ворожою державою і надішлемо його в минуле, і тоді держава буде закинута в майбутнє, уся цілком, а повернуться з майбутнього лише трупи. Заклавши руки за спину і похитуючись на каблуках, він поглянув собі під ноги. Ось чому ви зараз бачите дві кулі. Хронор є лише в одній, тій, що праворуч. Друга просто макет, противага. Її маса точно дорівнює масі першої. Коли хронор зарядиться, він пірне в минуле на чотири мільярди років і сфотографує Землю. А вона тоді перебувала ще в напіврідкому, частково навіть газоподібному стані, і швидко ущільнювалася, адже сама сонячна система тоді щойно сформувалася. Водночас макет помандрує на чотири мільярди років у майбутнє і повернеться звідти сильно зміненим. Але причини цих змін нам іще не цілком зрозумілі. Обидві кулі зіткнуться у нас перед очима і знову розлетяться в боки, приблизно на половину часового відрізка. І на цей раз Хронор зафіксує дані про майже тверду планету, яку трусять землетруси і на якій, можливо, існують форми, близькі до живого життя, особливо складні молекули. Після кожного зіткнення Хронор пірнатиме в минуле на половину того часового відрізка, на який він заглибився попереднього разу, і щоразу автоматично збиратиме всілякі знання. Геологічні і історичні епохи, у яких, як ми припускаємо, він побуває, позначені на ваших листках за номерами від першого до двадцять п'ятого. Насправді, перш ніж кулі опиняться в стані спокою, Хронор пірнатиме ще багато разів, але в усіх інших епохах він перебуватиме таку коротку мить, що, на думку вчених, доправити звідти фотографії чи будь-яку іншу інформацію він вже не зможе.
Врахуйте, наприкінці досліду, перед тим як зупинитися, кулі лише ніби тремтітимуть на місці. Тож, хоча вони й віддалятимуться на віки від теперішнього моменту, помітити це навряд чи вдасться. Бачу, ви маєте запитання. Праворуч від Калпепера підвелася худорлява жінка в сірому твідовому костюмі. Я, я знаю, що моє запитання зараз недоречне, почала вона, але я не спромоглася поставити його в слушну хвилину. Пане секретарю. Виконувач обов'язків секретаря, добродушно поправив коротун в чорному. Я лише виконую обов'язки секретаря. Продовжуйте. Отже, я хочу сказати. Пане секретарю, чи не можна якось скоротити час нашої перевірки після досліду? Невже нас триматимуть під замком цілих два роки лише через побоювання, що раптом хтось із нас побачив забагато? Та ще й до того ж він поганий патріот, а отже стане загрозою для держави. Коли наші повідомлення будуть розглянуті цензурою, за певний достатній для перевірки час, ну хоча б місяців зо три, нам, на мій погляд, могли б дозволити повернутися додому. Я маю двох маленьких дітей, а інші... Говоріть лише за себе, місіс Брайант, прогарчав представник Служби безпеки. Ви ж місіс Брайант, так? Місіс Брайант із об'єднання жіночих журналів? Дружина Алексіса Брайанта? Він ніби робив олівцем позначки у себе в мозку. Місіс Брайант опустилася в крісло праворуч від Калпепера, судомно притискаючи до грудей примірник Кодексу безпеки з усіма доповненнями, брошуру про бруклінський проект і тоненький листок, віддрукований на мімеографі. Калпепер відсунувся від неї якомога далі, тож бильце крісла вп'ялося йому в лівий бік. Чому всі неприємності трапляються саме з ним? І тепер ще ця божевільна жінка, як назло, дивиться на нього мало не плачучи, ніби чекає на співчуття. Він закинув ногу на ногу і втупився в одну точку прямо перед собою. Ви залишитеся тут, бо лише в цьому випадку Служба безпеки буде цілком впевнена, що поки апарат не стане зовсім іншим, ніж ви його бачили, назовні не просочиться жодна суттєва інформація. Вас же ніхто не змушував приходити сюди, місіс Брайант. Ви самі зголосилися. Тут усі зголосилися на власний розсуд. Коли ваші редактори обрали саме вас, за законами демократії ви мали право відмовитися, але ніхто з вас не відмовився. Ви розуміли, що відмова від цієї неймовірної честі позначатиме вашу неспроможність перейнятися ідеєю державної безпеки, покаже, що ви загалом не згодні з Кодексом безпеки в тій частині, де йдеться про дворічну перевірку.
А тепер прошу, щоб людина, яку досі вважали такою діловою, гідною довіри журналісткою, як ви, місіс Брайант, в останню хвилину раптом поставила схоже запитання, та я... Голос коротуна перетворився на шепотіння. Я навіть починаю сумніватися, чи достатньо дієві наші методи перевірки політичної благонадійності. Калпепер кивнув на знак згоди і обурено поглянув на місіс Брайант, а вона кусала губи і намагалася вдавати, ніби страшенно зацікавлена тим, що відбувається в лабораторії. Недоречне запитання, вкрай недоречне. Воно забрало час, який я збирався присвятити докладнішому обговоренню широких можливостей хронора та його застосуванню в промисловості. Але місіс Брайант, бачте, мусила відкрити свої жіночі почуття. Хіба вона розуміє, що наша держава щодня зазнає дедалі більшої ворожості і що їй загрожує дедалі більша небезпека? Її це анітрохи не хвилює. Її турбують лише ті два роки, якими держава просить її пожертвувати, щоб забезпечити безпечне майбутнє для її ж власних дітей. Виконувач обов'язків секретаря смикнув себе за джемпер і заговорив спокійніше. Усі ніби трохи розслабилися. Апарат невдовзі задіють, тож я коротко торкнуся найцікавіших періодів, які досліджуватиме Хронор, і дані про які будуть для нас дуже корисними. Насамперед, періоди перший і другий, бо в цей час Земля набувала своєї поточної форми. Потім третій, докембрійський, період протерозойської ери, мільярд років тому. Тут знайдені перші достовірні сліди живого життя, переважно ракоподібні і морські водорості. Шостий період, сто двадцять п'ять мільйонів років тому, це середньоюрський період мезозойської ери. Подорож у так званий вік рептилій може дати нам фотографії динозаврів. Тим самим стане нарешті відомо, якого вони були кольору, а також, якщо пощастить, фотографії перших ссавців і птахів. Нарешті восьмий і дев'ятий періоди олігоценова і міоценова епохи третинного періоду, позначені появою ранніх предків людини. На жаль, до того часу коливання Хронора будуть настільки частими, що йому навряд чи вдасться зібрати які-небудь суттєві дані. Пролунав удар гонгу. Стрілка годинника торкнулася червоної позначки. П'ять техніків увімкнули рубильники, журналісти миттю подалися вперед, але кулі вже зникли з поля зору. Місце їх за щільним пластиковим екраном миттєво спорожніло. Хронор вирушив у минуле за чотири мільярди років. Пані та панове, ви присутні при історичній події, воістину історичній. Я скористаюся часом, доки кулі не повернуться, і розповім про навіжені ідеї цих, цих хроніків.
Загальний нервовий сміх став відповіддю на жарт секретаря. Дванадцять репортерів вмостилися зручніше і приготувалися слухати, як він аналізуватиме безглузді ідеї. Як вам відомо, потребу у подорожах в минуле заперечують насамперед через страх, що будь-які, здавалося б, найневинніші дії там спричинять катастрофічні зміни в сьогоденні. Віроломний Шейсон і його беззаконне товариство поширили цю гіпотезу на різні вигадки, на всякі дрібниці, на кшталт зсуву молекули водню, яку насправді ніхто в минулому нікуди не зсував. Під час першого експерименту в Коні-Айлендському філіалі, коли Хронор повернувся назад уже за дев'яту частку секунди, найрізноманітніші лабораторії, оснащені всілякими приладами, найретельнішим чином перевіряли, чи не сталося якихось змін. І жодних змін не виявили. Державна комісія дійшла висновку, що потік часу суворо розмежований на минуле, сьогодення і майбутнє, і в ньому нічого змінити не можна. Але Мейсона та його поплічників це, бачте, не переконало. Вони чотири мільярди років тому. Хронор гойдається в хмарах із двоокису кремнію над киплячою землею і за допомогою автоматів неквапливо збирає дані. Пара, яку він потіснив, сконденсувалася і падає величезними блискучими краплями. Наполягали, щоб ми призупинили експерименти, поки вони ще раз усе не прорахують. Дійшли до того, що стверджували, ніби якщо зміни відбулися, ми не зможемо їх помітити і жоден прилад не зможе їх зафіксувати. Вони казали, ніби ми сприйматимемо ці зміни як щось, що існувало споконвіку. Бачите? І це в той час, коли нашій державі, а це ж їхня держава також, шановні представники преси, їхня також, загрожувала величезна небезпека. Уявіть собі. Він просто не знаходив слів. Він крокував туди-сюди і хитав головою. І репортери, сидячи в ряд на довгій дерев'яній лаві, також співчутливо похитували головами. Знову пролунав гонг. Дві тьмяні кулі майнули за екраном, зіткнулися одна з одною і розлетілися в протилежних часових напрямках. Ось вам, секретар махнув рукою в бік екрану. Перше коливання завершилося, і хіба щось змінилося? Хіба все не лишилося, як було? Але ці інакодумці твердитимуть, що зміни відбулися, тільки ми їх не помітили. Сперечатися з такими антинауковими, заснованими на сліпій вірі поглядами – марна витрата часу. Ця публіка два мільярди років тому. Величезна куля гойдається над вогняною землею, яку трусять виверження, і фотографує її. Від неї відпали кілька розпечених до червоного шматків обшивки. У п'яти-шести тисяч складних молекул під час зіткнення з ними зруйнувалася структура, а якась сотня залишилися неушкодженими.
Гаруватиме тридцять годин на день із тридцяти трьох, щоб довести, що чорне – це не біле, або що в нас не два місяці, а сім. Вони особливо небезпечні. Довгий приглушений звук. Це знову зіткнулися і розлетілися кулі. І тепле помаранчеве світло кутових світильників стало яскравішим. Тому що вони мають знання, тому що від них очікують, що вони покажуть найкращі шляхи. Тепер урядовий чиновник стрімко ковзав вгору й вниз, жестикулюючи всіма своїми псевдоподіями. Нині ми зіткнулися з надзвичайно складною проблемою. Один мільярд років тому примітивний потрійний трилобіт, якого машина розчавила, щойно він встиг сформуватися, розтікся по землі калюжкою слизу. Надзвичайно складною. Перед нами стоїть питання, чи будемо ми струмпати, чи ні. Він говорив тепер начебто вже й не англійською, а потім і зовсім замовк. Думки ж свої, звісно, висловлював, як завжди, плескаючи псевдоподією об псевдоподію. Півмільярда років тому. Трохи змінилася температура води і загинуло багато видів бактерій. Отже, зараз не час для застережень. Якщо ми зуміємо успішно відрощувати втрачені псевдоподії двісті п'ятдесят мільйонів років тому, сто двадцять п'ять мільйонів років тому. Щоб п'ятеро спіральних залишилися задоволені, ми шістдесят два мільйони років, тридцять один мільйон, п'ятнадцять мільйонів, сім з половиною мільйонів. Тим самим збережемо всю свою могутність, і тоді бум-бум-бум, бум-бум-бум-бум-бум-бум. Ми, звісно, готові до переломлення. А це, можете мені повірити, досить добре і для тих, хто розбухає, і для тих, хто має луснути. Але ідеї розбухателів, як завжди, виявляються завіральними, бо хто лускає, той тече вперед, а в цьому полягає істина. Через те, що розбухателі тремтять від страху, нам зовсім не треба щось змінювати. Ну ось, апарат нарешті зупинився. Хочете роздивитися його краще? Всі висловили згоду, і їхні роздуті фіалкові тіла розрідилися і потекли до апарата. Дійшовши до чотирьох кубів, які більше не видавали пронизливого свисту, вони піднялися, загусли і знову перетворилися на слизькі бульбашки. Подивіться, вигукнула істота, що колись була виконувачем обов'язків секретаря при адміністраторі зі зв'язків з пресою. Погляньте добре. Ті, хто ремствував, не мали рації, ми ані трохи не змінилися. І вона урочисто витягла п'ятнадцять лілових псевдоподій. Нічого не змінилося.
Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.